Що таке конверсійна стратегія, навіщо вона бізнесам? Конверсійна стратегія – це секрет успіху для багатьох бізнесів. Давайте розглянемо, що це означає та як вона допомагає підприємцям. Цілі конверсійної стратегії – це ліди, замовлення, продажі, конверсії. Головна мета – перетворити відвідувачів сайту або соціальної сторінки в клієнтів або лідів. Оптимізація процесів та максимізація конверсійних дій, таких як покупки, реєстрації чи підписки. Конверсійна стратегія може бути короткостроковою, орієнтованою на отримання негайних результатів. Метрики успіху оцінюються за допомогою конверсійного відсотка ROI та інших жорстких метрик. Навіщо вона бізнесам? Для збільшення клієнтів, для збільшення продаж, для підвищення прибутку. Залишайте заявку чи повідомлення, щоб отримати більше замовлень, лідів чи продаж. Ваш партнер в підтримці бізнесу Галина Фріштак.